Смертю на дорозі розпочався понеділок, 24 липня на Тернопільщині. У дорожньо-транспортній пригоді загинув батько трьох дітей, житель села Синява Збаразького району. Аварія трапилася на трасі Тернопіль-Ланівці, Житомир-Київ між селами Луб'янки та Синява близько 15:00. На місце пригоди виїжджала слідчо-оперативна група Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. За словами заступника начальника відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Олександра Марченка, водій автомобіля ВАЗ допустив зіткнення із задньою частиною вантажівки.
Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля ВАЗ загинув на місці пригоди. Два пасажири інші, які перебували в автомобілі, доставлені в Збаразьку центральну районну лікарню, де вони госпіталізовані.
Не одразу зрозумів, що сталося, і сам водій вантажівки DAF. Чоловік стверджує, що їхав з села Максимівка в напрямку Київщини і в якийсь момент почув глухий удар. Подумав, що вистрілило колесо на автомобілі причепі. Коли зупинився, то зрозумів, що сталося насправді.
Побачив в дзеркало заднього виду, що автомобіль стоїть на узбіччі, вийшов надати, ну, спитати водія в цих, коли підійшов туди до автомобіля, то побачив, що вже, ну, якби водій не подає признаків життя, а пасажири вибиралися з автомобіля.
Рідні загиблого кажуть, що чоловік працював лісничим. Цього дня він відпросився раніше додому. З ним у авто перебувало ще двоє друзів. Їхньому життю, кажуть правоохоронці, нічого не загрожує. У одного з потерпілих закрита черепно-мозкова травма та рвана рана підборіддя. Його після надання меддопомоги відпустили за місцем проживання. У іншого травма голови, струс, забійна рвана рана лівого плеча та шийного відділу хребта. Подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 286 частина 2 Кримінального кодексу України. Триває слідство.